Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь на таке питання. Відповідні роз'яснення надає Пенсійний фонд України, і ви мені задавали, якщо пенсіонер Міністерства внутрішніх справ отримає на даний момент пенсію за вислугу років, але його мобілізовано на військову службу, чи буде в такому випадку він отримувати пенсію під час служби в Збройних силах України? Хочу сказати, що згідно до частини 3 статті 2 Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, чітко визначено, що пенсіонерам з числа військовослужбовців та осіб, які отримують пенсію відповідно до норм даного закону, у разі призову їх на військову службу за призовом під час мобілізації, на особливий період або прийняття на військову службу за контрактом, у тому числі шляхом укладення нового контракту на проходження військової служби до Збройних сил України, утворених відповідно до законів України, інших військових формувань, органів та підрозділів цивільного захисту під час дії особливого періоду на строк до його закінчення або до фактичного звільнення виплата пенсій не припиняється. Тобто навіть якщо ви мобілізовані, але ви являєтесь пенсіонером МВС, ви надалі продовжуєте отримувати свою пенсійну виплату. Для вас нічого не змінюється, ви як і отримували пенсію, так і надалі її отримуєте.